Вірш Мар'яни Савки. А ідіть-но, панове, під всі сто чортів. Читає Лілія Федченко.
Мар'яна Савка. А ідіть-но, панове, під всі сто чортів. Ах, як палко скрипаль у провулку химерить. Я йому не змогла, ну а вам й поготів відчинити тяжкі зачакловані двері. Ех, розбити б об діл своє серце сумне, ех, розлити по келихах жалі і млості. Зачакловані двері тримають мене, тож не грюкайте, милі, непрошені гості. Ох, яка мене туга за душу бере! Ох, яким же вином затопити горлянку! Сторчголов утікає похмілля старе, а нове не візьми аж до ранку, до ранку.
Вірш Мар'яни Савки. А ідіть-но, панове, під всі сто чортів. Читала Лілія Федченко, редакторка випуску Валентина Литовченко. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. До нових зустрічей!